Всім привіт! Мене звати Юлія VOLKONS'KA, рада вас вітати на каналі VOLKONS'KA. Це канал про маркетинг, про моє життя в Італії та вже трішки психологію, тому що я виставила <laughs> декілька відео і дуже рада, що в нас склався з вами діалог. Тепер будемо розмовляти ще й про особисті теми. Сьогоднішнє відео присвячую ес ем ем і маркетингу, і просуванню в соціальних мережах. Тут будемо говорити про те, яким повинен бути перший пост в Instagram. Ось я вирішила завести свій блог, я вирішила почати вести свій Instagram. Що мені треба зробити в першому пості, щоб він був класним, щоб він залучав аудиторію. І дуже багато людей приділяють цьому першому посту занадто багато уваги. Тому пропоную розібратися, яким повинен бути перший пост в вашому Instagram, щоб ваш блог почав дуже гарний шлях в розвиток і в залучення нової аудиторії. Перше, з чого нам треба почати, з того, що насправді неважливо, яким буде ваш перший пост в Instagram. Вибачте. Дуже багато людей роблять на нього акцент, дуже багато людей думають про те, що це важливо, насправді ні. І ніхто не буде на нього звертати увагу з часом. По-перше, тому що зараз є функція прикріплення постів, тобто ви можете самі вирішувати, який пост побачить ваша аудиторія першим. До трьох постів ви можете закріпити на своїй сторінці, і ви будете впливати на те, які пости побачить аудиторія. Тобто неважливо, це буде перший, другий, третій, п'ятий чи десятий пост.
Як закріпити пост в Instagram? Ви бачите, що в мене вже є дві закріплені публікації, які завжди будуть залишатися наверху сторінки, навіть якщо я буду публікувати інший контент.
Знайом.
Як нам закріпити наступну публікацію? Максимальна їх кількість – три публікації. Я обираю публікацію, натискаю три точки, і в мене тут є Pin to main grid, тобто у вас повинен бути такий значок Pin, закріпити, ви його натискаєте, неважливо якою мовою у вас телефон, і ви бачите, що в мене тепер третій пост закріплений на сторінці.
двадцять.
І так само я можу його unpin. Якщо я хочу, щоб якийсь пост був першим, ви бачите, що ось цей пост додається першим. І тоді мені треба буде, я не можу їх реорганізувати самостійно, мені треба буде відкріпити попередній і зробити так, щоб я першим, якщо я хочу, щоб перший пост був першим, я повинна його закріпити останнім. Ось така логіка.
По-друге, дуже багато людей думають, що це повинен бути пост знайомства. Насправді це не так, тому що нема ще причин мені з вами знайомитись. Тобто, так, на сторінці десь повинна бути інформація про вас, я повинна дізнатися, хто ви, мені цікаво дізнатися, але вже згодом, коли я побачу десятки ваших рілс, десятки ваших постів в рекомендаціях, і тоді мені буде цікаво дізнатися, ой, а хто ж ця дівчинка, або хто цей хлопець. І я вже зайду на вашу сторінку, а там буде закріплений пост знайомство, або там буде закріплені сторіс, де ви будете розповідати про себе, і тоді мені буде цікаво подивитися, а хто ви, а що ви, про що ви, і дізнатися про вас.
Але мені треба спочатку потрапити в ці рекомендації, тому найважливіше взагалі не в першому пості. І не треба думати про знайомство як про дуже, знаєте, теж в мене клієнти є, я там вже місяць готую пост знайомство. Будь ласка, ви можете цих постів знайомства робити хоч кожні півроку. Вам не треба зробити один пост, який взагалі розповість про вас все. Вам треба подумати, що саме зараз для вас актуально. Наприклад, місяць тому, три місяці тому я запускала свою навчальну платформу. І, відповідно, для мене було актуально розповісти про це, і я зробила відео знайомство відповідно до того, що я запускаю свою освітню платформу. Я розповіла про те, що я хотіла бути підприємцем, я розповіла про те, що я хотіла створити модель, модельну кар'єру, і я, розповідаючи про це, казала, що всі мої мрії збулись, окрім освітньої платформи. І, відповідно, до цього я підводила. Що я хочу цим сказати? Ваш пост знайомство може відрізнятися від етапу розвитку вашого блогу. Тобто, коли ви починаєте, це буде одне знайомство. Потім ви зрозумієте вже нішу чи тему, в якій ви хотіли працювати, це може бути інша якась історія. Потім третій пост знайомство може бути пов'язаний вже відповідно до того, що ви будете запускати якийсь інфопродукт або якийсь інший продукт, і вам треба буде познайомити аудиторію через цей продукт. Чому саме ви? Чому цікаво через вас дізнатися це? І ось тут важливо зрозуміти, що цінність цього посту знайомства, вона не така велика, як на неї всі е, возлагають стільки <laughs> очікувань і стільки взагалі думок, що треба з неї щось зробити максимально класне. Не треба. Взагалі ваш перший пост не повинен бути знайомством. Ви повинні дати користь, ви повинні дати якусь історію, ви повинні зачепити аудиторію, ви повинні думати з категорії, як мені зробити контент, який потрапить в рекомендації, а вже потім подумати про те, щоб познайомитись. Єдине виключення в цьому – це якщо ви експерт, наприклад, психотерапевт, психолог, або ви експерт, який робить зі свого інстаграму не е, інструмент постійного отримання вашої нової аудиторії. Да? Наприклад, ви постійно інвестуєте туди в Reels, в пости, в прямі етери, в рекламу, в сторіс, ви постійно там. А ви хочете зробити свою сторінку просто візитівкою, просто такою точкою контакту з вашою аудиторією. Тобто комусь відправити свій інстаграм, якщо спитають, або щоб порекомендували вас, або ще щось. У мене були такі клієнти, які приходили, ми запаковували просто інстаграм, і вони йшли далі жити своє життя, працювати на своїй роботі, але знали, що в них гарно запакований інстаграм і є інформація про них. Ось в цьому випадку у вас є дев'ять постів перших, які ви запаковуєте таким чином, щоб відразу було зрозуміло, хто ви і про що. Це щось нагадує сайт, коли ви робите. Тобто у вас повинна бути інформація про вас, хто ви, які у вас є послуги, якась користь, якісь відповіді на питання.
які вам дуже часто ставлять, да, опис вас як спеціаліста, можливо, якісь відгуки. В такому випадку, якщо ви робите цю сторінку як сайт, то тоді так, вам, звичайно, треба зробити якийсь пост знайомство базовий, елементарний. Але якщо <laughs> ви просто ведете свою сторінку і плануєте її вести найближчий рік, п'ять років, десять років, розвиватися як експерт, ви плануєте публікувати багато користі, починайте з користі, не треба робити перший пост знайомство, будь ласка. Це взагалі вже не актуально, враховуючи те, що ви можете закріпити будь-які пости, хоч ті, які у вас були десятирічної давності, ви можете його закріпити першим, і людина побачить саме його. Тому по знайомству ми встигнемо зробити, коли в нас буде нова аудиторія, коли в нас буде е, дуже великий буст нової аудиторії, да? Наприклад, ми запустили таргетовану рекламу, і до нас відразу там прийшло декілька тисяч людей, і ми можемо з ними ще раз познайомитись. Ми можемо зробити пост-знайомство, коли ми запускаємо якийсь продукт, новий під цей продукт, як я вже казала раніше. Але просто робити, щоб робити, це нікому не треба. Відповідно, яким повинен бути перший пост в Instagram? Корисним або цікавим, в залежності від типу блогу, який ви обрали. До речі, про типи блогу ми говоримо багато на моєму марафоні «Стратегія просування блогів» і або «п'ять днів до блогу твоєї мрії». Ви можете перейти за посиланням в описі. Там п'ять днів, як почати вести свій блог, і на першому уроці якраз ми розбираємо, які взагалі типи блогу існують і з чого можна почати. До речі, перший урок безкоштовний. Я забула про це. Перший урок доступний на YouTube, я вам залишу посилання, обов'язково подивіться, а далі вже приєднуйтесь до нас на наступні уроки. Коли ви зрозуміли, який тип у вас блогу, експертний, лайфстайл, або що ви взагалі хочете транслювати своїм блогом, відповідно до цього треба робити пост. Але спрацює у вас, можливо, п'ятий, десятий, п'ятнадцятий пост, який ви будете публікувати, далеко не перший. Тому просто почніть це робити. Просто почніть публікувати пости, рілс, спробувати різні тематики, почніть публікувати сторіс, почніть вивчати, що таке сторітелінг. У мене є, до речі, безкоштовний урок про сторітелінг теж. Можете написати слово сторіс в моєму інстаграмі, я вам його відправлю. Почніть щось <laughs> робити корисне в своєму блозі. Зробіть так, щоб вас помітила ваша аудиторія, і тоді вам не треба буде думати взагалі про перший пост, ви просто будете класним, відомим і отримувати нову аудиторію від людей. Тому перший пост такий же важливий, як і десятий і п'ятнадцятий. Важливо зрозуміти, хто ви і про що ви хочете говорити на своїй сторінці, яке у вас позиціонування. Якщо ви цього не розумієте, просто почніть. Почніть робити хоч щось. Про це ми говорили в відео про Reels. Я вам теж рекомендую його подивитися. Там дев'ять правил Reels, які я отримала з інтерв'ю з класними людьми, які отримували безкоштовну аудиторію саме за допомогою Reels. Так ось просто почніть.
Взагалі неважливо, яким буде ваш перший пост, якщо ви його зробите і будете продовжувати. Ось таке коротке відео, буквально дев'ять хвилин з вами поговорили. Сподіваюся, що вам було корисно. Якщо так, то підпишіться на цей канал і зустрінемось в наступних відео. Обіймаю!